Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні газдині. Будемо готувати. Що сьогодні будемо готувати? Ми будемо готувати манники. Ось. Дуже смачна, ніжна страва. Чимось нагадує наші налисники. Хто таке не готує і не знає, то я вам скажу. Воно нагадує наші налисники за смаком. От, тільки це маннички. І дивіться, що нам для цих манників потрібно. В мене є літр молока. Ось. 450 грам сиру, но сир, можливо, залишиться в мене, не знаю. 13 столових ложок манки. Отакий я собі кулачок взяла родзинок, 3 яйця, 2 пакетики ванільного цукру, 100 грам масла, яблучко, 4 столових ложки цукру. Ось, і цукор нам ще знадобиться для посипання манничків уже в кастрюлі. Ну, це все дуже індивідуально, все за смаком. Дрібка солі, ось, і олія для обсмажування, і, звісно, борошно для обкачування манників. І перше, дівчата, що нам потрібно зробити, це зварити манну кашу. Зараз перемістимося до плити і продовжимо. Дівчатка, перемістились до плити. У мене алюмінієва кастрюля. Я її якби сполоснула холодною водою, дівчатка. Завжди так, як мені потрібно кипятити молоко, завжди так роблю. Ось, виливаємо наше молочко, вмикаємо газ. Чекаємо, щоб молочко наше закипіло. Не прогавте, дівчата. Дівчатка, запінилося вже наше молочко. Мабуть, буде закипати. Додаю сюди 2 столових ложки цукру. Ось. Додаю дрібку солі для балансу смаку. А чому так завжди от смачніше, як додати і солі? Я борщ, до речі, капусняк теж додаю і цукру, і солі. Ось, супчики, воно все так смачніше. Розмішуємо, щоб нам розчинилося. Скручуємо на мінімальний вогонь, дівчатка. І всипаємо потрошечки нашу маночку, весь час помішуючи, щоб не було грудочок. Ось, не спішіть, гарно мішайте. Нам потрібно заварити кашку. Я думаю, що всі вміють манну кашку варити. Ні, буває, що не. І не вміють. Получається грудочками. Ось. Зараз заваримо, подивимося, дівчата, яка має получитися.
Дівчатка, маємо ось таку ось, бачите, кашку густу. Нам її хвилинок 5 потрібно притримати на мінімальному вогні, весь час помішуючи, щоб вона якби не підгоріла. І ще хочу сказати, що хто не знає, <laughs> алюмінієву кастрюлю не бажано брати до каші молочної. Ой, сквозняк. Тому що може от набрати так трошки якби сіруватого відтінку, бо все-таки алюміній, ну, він таке робить. В кого є така кастрюля з нержавійки підходяща, в мене просто немає такої кастрюльки підходящої, тому я взяла таку. То беріть краще таку, але головне, щоб там молоко не підгорало. Тобто не емаліровано точно. Ось, все, дівчатка, заваримо. 5 хвилиночок, <laughs> продовжимо. Газдині, кашка наша тут. Дивіться, що робимо. Швиденько. Сир я собі перебивала блендером, щоб він мені був такий більш пластичний. Беру сюди маленьке яєчко, два більших лишаю на обсмажування. Ось, сюди маленьке яєчко, бо в мене сир такий вологий. Ось, тому якби я додам туди, а ну навіть може трошки лишу цукру. Ми ще будемо їх пересипати, маннички наші, у кастрюльці. Чекайте, бо яйце на руках, мені зле. Два ванільних цукра, яєчко. Ось, давайте перемнемо. От, щоб нам з яєчком вимішалося. Додаємо наші родзинки. Дівчатка, сюди ще можна додати родзинки, можна додавати, можна не додавати. Манники взагалі можна робити всередині з сиром, можна робити без начинки абсолютно. Це вже, ой, сир вискакує з мисочки. Це вже як ви собі хочете. І замість родзинок сюди можна, дівчатка, додати курагу також. Порізати кусочками, розпарити курагу чи промити досить гарячою водою. От, і порізати її кубиками. Я додала трішки родзинок. Що є вдома, то додаю. <laughs> Дівчатка, ще присолила чуточку. Чуть-чуть, дрібочку солі додала. Як завжди кажу, для балансу смаку. Все старанно вимішали. Так, робоча поверхня у нас чиста, але протираємо ще раз серветкою. Ось. Так, ложку зараз. Беремо борошно, дівчата. Я собі візьму, я кажу, рукою, бо в мене ложкою не виходить якось рівномірно так посипати нашу робочу поверхню. Ось.
Набираємо столову ложку манної каші. Вона має бути гаряча, дівчатка, тоді наші манники будуть краще ліпитися. Бачите, я собі занурюю ложку у холодну воду. От. Тоді краще каша відстає від ложки. Отак десь столову ложку, і це будуть такі нормальні. Можна зробити більше, можна менше, це вже за вашим бажанням. От. Але я буду набирати столову ложку. Так, а ну ще один і вистачить, бо нам потрібно ліпити їх гарячими. <laughs> Ви бачите, що зробила? Ну нічого, думаю, заліпиться. Оце знову ж таки той варіант, як я кажу, хто спішить, той людей смішить, дівчата. Це завжди про мене, бо я ж залежу, знаєте, ще від всіх решту. На жаль, я сама не можу зняти відео, і це велика біда. Я якби могла сама знімати, то я би вам його знімала через день. Все, дівчатка, занурюємо собі пальчики в борошно. От. Набираємо чайну ложечку нашого сиру. Бачите, цукор розрідив сир. І такий мені трошки, трошки зарідкий. Ну нічого, будемо тоді менше набирати, щоб не вилазило. От. І так як пиріжечки, тільки з манки заліплюємо края. Я кажу, припорошуйте собі пальці в борошно. От. Все. І ось так ось формуємо манничок, такий як пиріжечки. Бачите? Гарненько. Так, поки гаряче, нам треба швиденько ліпити. Знову пальцями розминаємо кружечок. Ну, один буде трошки більший, трошки менший. Я кажу, ми важити не будемо. І знову ліпимо пиріжечок. Ай, пече в пальці. Дівчата, оце виліпимо і знову накладаємо собі зо 6 штучок. Більше не накладайте, так, щоб ви встигли, щоб воно, якби кашка не охолола, щоб ви встигли поліпити. От. Все, формуємо. І так сформуємо всі і продовжимо. Газдині, Наліпили ми наших манничків. В мене вийшла 21 штучка. Сиру ось трішки залишилося. Ну як трішки? Я думаю, що 350 грам вистачить сиру. От. Ну, то сирочок уже солодкий, з ванілінчиком, з родзинками. З'їсться до чаю, нічого не пропаде. Ось, тепер що ми робимо? Беремо кастрюльку, в якій ми будемо тушкувати наші маннички. От. На дно в кастрюльку ми собі поріжемо яблучка, щоб нам нічого не прилипло, такими скибочками тонкими, щоб нічого не прилипло, якби і не підгорало. От. Вистеляємо дно яблучком. Можна вистелити навіть апельсинчиком, але в мене апельсинчик піде на напої, бо вже якби спека і п'ється більше, тому будемо робити напої. Дівчатка, збиваємо наших два яйця. Ось. Ой, чекайте, серветочку. І так, що це впало таки? Ой-ой-ой, зараз дістанемо. Впало таки мені кусочок. Найкраще забрати. Ага, не ловиться. Впало кусочок лушпайки, зловила. От, збиваємо, дівчата, без нічого, без солі, без цукру. От, просто щоб з'єднався білок і жовток. І зараз продовжимо. Дівчатка, беремо пательню. Я вляла, мабуть, зо 3 столових ложки олії. Прогріваємо. Ось, і все. Обкачуємо. Тобто вмокаємо в яйце, ось так, щоб залишки нам стекли. І обсмажуємо наші манники. От, зараз я підкручу. Нам якби їх потрібно обсмажити, щоб були вони золотистого кольору. От, так як в нас манка готова, сир також. От. І ще ми їх будемо тушкувати, тому тільки обсмажуємо, дівчатка. Дівчатка, от, обсмажились, бачите, от, до такого кольору. З однієї сторони.
Все гарно тримається. Можливо, десь якби в процесі ліпки. Бачите, от навіть отут у мене видно, що сир трошечки хоче втекти сир. Але ми швиденько їх обсмажимо, то тому він не успіє втекти. І в процесі ліпки, як ви бачите, що десь головне борошна взяти і заліпити. І якщо десь сир підлазить, також тим місцем повмочати в борошно. І все буде добре. Обсмажуємо з другої сторони, зараз продовжимо. Газдині, погляньте. Обсмажили. Бачите, і так виставляємо якомога щільніше, якби кожний шар. І що ми тепер робимо? Беремо масличка і накладаємо на наші маннички, так, щоб масличко попало, навіть можна без топити, але я, наприклад, на налисники ніколи також не топлю, а так прямо накладаю масло, щоб масло попало на кожний манничок. Ось, це нам наші манники не зіпсує, <laughs> а тільки вони будуть смачніші. От, навіть ось так. І чекайте, ще отут накладу, бо там під низом, а то вже пішов другий шар. І посипаємо цукром, дівчатка. Можна присипати ванільним цукром. Якщо ви любите ванілін, то можете присипати ванільним цукром. Я буду таким звичайним присипати. Ось так ось. Все. Дивіться, поставила собі відразу на розсіювач, бо це так зручно. Бачите, посмажила, вимикала газ, бо щоб нам дурно не горіло нічого. І смажимо далі. І так ми всі шари укладемо і тоді продовжимо. Газдинки пересмажили, ось, все вклала, масличком перемастила, цукром пересипала. Накриваємо, звісно, кришечкою і будемо тушкувати хвилин 15-20. Я включу на середній, ну бачите, в мене стоїть розсіювач, дівчата. Розсіювач дуже добре, тому що він розділяє вогонь по всьому дну. Ось, і ніде, якби в одному місці воно не гріється, так як комфорка горить газова, а по всьому дну. От, включаю на середній вогонь, щоб нам нічого не підгоріло. В кого немає розсіювача, можна поставити якби у воду. Тобто миску, ну це повинна, бачите, в мене така кастрюля, повинна бути глибока миска. Або в кого є, можливо, більша кастрюля, наливаєте води, ставите кастрюлю з манничками, щоб воно було в воді. І таким чином. От. Все, хвилин 15-20 і будемо смакувати. Газдинки, протушкували наші маннички.
Тушкувала, як я казала, спочатку, мабуть, з хвилинок 7 на середньому вогні, потім на мінімальному, в загальному 25 хвилин. Звісно, в описі я все опишу. Ось. Ось така ось смакота у нас сьогодні. Дівчатка, це калорійно. Наші маннички купаються у маслі. От, і зараз я, звісно, спробую. Хочу вам показати серединку. Бачите? Ось такі ось маннички з сиром. От. Це дуже смачно, дуже ніжно, мабуть, дуже калорійно. Ось, не знаю. Але, дівчатка, ми ж не маємо з'їсти всі манники відразу. Ось, ну, два з'їмо. Все. Так що готуйте. Готуйте для своїх рідних, близьких, з любов'ю готуйте. Ось, всім, хто зараз їсть, смачного. Будь ласка, поширюйте канал в своїх соціальних мережах, друзів запрошуйте. Вподобайки ставте. Дякую всім, хто ставить вподобайки, хто поширює відео, хто коментарі пише. Дуже вам і дуже за це дякую. Ось. Всім бажаю мирного неба, тихих ночей і всім до зустрічі!